була на нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом трьох половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони. Пустимо цього! Ні! Ми хочемо зайошний Ні! Ми українці, європейська нація, і ми будемо боротися за нашу майбутнє, а Україна це... Україна це! Україна це! Україна це! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. Імені народу. Вони настягнуть знову ж таке. В репресії, часи сталінізму, найпрежою тепершня банда. Тут організований сталінізм, чи не так? Ви подивіться, що вони роблять ці неїлики, заарештовують людей безправно. А при арешті людям мішки на голови замихають. Що це таке, то що в тричі сьомий рік? І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей активістів Майдану тілися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог! Так! перемоги це значить підписання Асоціації з Європою. Так це є перемога. І тільки тоді вступимося звідси. У нас i'm